Добрий день, п'ятикласнику! Я вчитель Кам'янського ліцею номер один Олена Станіславівна Буряк. І сьогодні урок української мови має назву «Правопис м'якого знака». Сьогодні ми з вами навчимося правильно писати слова із м'яким знаком або без нього. Тож почнемо. Після «щ» та перед «ю» в алфавіті я стою, де з'являюся у слові, звука змінюю вимову. Ще творити звик дива, зовсім змінюю слова. На столі пухкенька булка. Я ж устряв, з'явилась булька. На широкий вибіг лан, і уже з'явилась лань. У торбинку сипав рис. З торби вискочила рись. Рись напала враз на ос, загарчала, ось вам ось. Не жаліли оси жал, рисі їм було не жаль. Витівник я ось такий, хто ж я, учні? Знак м'який. Що ж необхідно знати п'ятикласнику для того, щоб правильно писати слова із м'яким знаком чи без нього? Звичайно, в цьому випадку необхідно добре знати правила. М'який знак ставиться після літер Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Для того, щоб краще запам'ятати ці літери, необхідно вивчити фразу «Де ти з'їси цілини?». Саме в ній всі приголосні літери є тими необхідними, які слід запам'ятати. Наприклад, молодь, вітерець, осторонь, скрізь, мить, пальто, дістань. Також м'який знак ставиться після літер, що позначають м'які приголосні перед наступним твердим. Наприклад, кульбаба, донька. Знак м'який ставиться після м'якого приголосного «л» перед наступним приголосним м'яким. Наприклад, учительський, рибальський, їдальня.
М'який знак ставиться у дієсловах на т, ся. Наприклад, навчається, думають. Зверніть увагу, вимовляємо навчається, пишемо навчається. Це є орфоепічною нормою. М'який знак ставиться у суфіксах еньк, оньк, есеньк, ісіньк, юсіньк. Наприклад, білісінький, маленький, тонюсінький. М'який знак ставиться у сполученнях льк, льць, нч, нць, які походять від льк, льч. Наприклад, я пишу вчительці, бо вчителька. Я пишу голці, бо голка. Я пишу яблуньці з м'яким знаком, бо яблунька з м'яким знаком. Я пишу сопілці без м'якого знака, бо сопілка без м'якого знака. Я пишу бурульці, бо бурулька. Я пишу дитинці, бо дитинка. Я пишу зозульці, бо зозулька. Я пишу матінці, бо матінка. У словах кров, ніч, степ, дощ та інших м'який знак не ставиться, бо після літер Б, П, В, М, Ф, Ж, Ч, Ш, Г, К, Х не вживаємо м'який знак. У словах Харків, комар, буквар м'який знак не пишемо після Р, що позначає твердий звук. У словах сотня, пісня, цвях не пишемо м'який знак перед буквами, що позначають м'які або пом'якшені приголосні. Але пишемо тьмяний з м'яким знаком, бо тьма, різьбяр з м'яким знаком, бо різьба. У словах менший, кінчик, тонший, ремінчик не пишемо м'який знак після літери Н перед Ж, Ч, Ш, Щ. Для того, щоб краще запам'ятати правила, виконаємо тест. М'який знак треба писати на місці обох пропусків у словах.
Пробивається промінчик. У слові пробивається пише м'який знак за правилом у дієсловах на ця. У слові промінчик не пише м'який знак за правилом після н перед ж чи ш щ. Гуцульське вись... різьблення. У слові гуцульське пише м'який знак за правилом після м'якого перед наступним м'яким. У слові різьблення пише м'який знак за правилом після літер Д, Т, З, С, Ц, Л, Н пишемо м'який знак. Заходьте до книгозбірні. У слові заходьте пишемо м'який знак за попереднім правилом. Книгозбірні не пишемо м'який знак за правилом. Після твердого перед м'яким. Чотирьох велетнів. В слові чотирьох пишемо м'який знак за правилом після м'якого перед твердим. У слові велетнів не пишемо м'який знак за правилом після твердого перед м'яким або пом'якшеним. Отже, правильною відповіддю буде варіант Б. Отже, будьте, мої учні, пильні, розумненькі, правильно пишіть знак м'якенький. А я бажаю вам успіхів!